Застрахуй братуху, наче у тій пісні директор школи в Чернігові зобов'язав страхуватися вчителів. Купляй поліс за три тисячі гривень або звільняйся, звідки у шкільного боса такий хист до безпеки підлеглих, або ж поважний педагог і справді наслухався брутального репу.
Застрахуй.
Школа працювала спокійно до того часу, поки директор не стала членом цієї страхової компанії.
Чернігівська вчителька скаржиться, директор їхньої школи злякалась майбутнього і змушує усіх тремтіти перед непередбачуваним. Страхувати доводиться все – життя, здоров'я, забезпечену старість, майбутнє дітей. А хто не хоче себе унебезпечити, тому палки в колеса.
Потім так вийшло, що почались підписки до цієї страхової компанії. І я одна тільки з адміністрації школи, яка не підписалася до цієї страхової компанії. І коли я е, не підписалася до цієї страхової компанії, на мої посадові обов'язки почали тиснути.
Страховка дуже дивна, у полісах намішано усе. Вибрати один пункт страхування, наприклад, зламала ногу, і заплатити сто гривень неможливо. Платити треба по п'ять тисяч аж двадцять років, загалом набігає сто тисяч гривень. Для вчительки страхова сума непідйомна. Навіщо педагогам, які ледь зводять кінці з кінцями, платити такі суми, у Тамари Іванівни своє пояснення.
Від кожного підписаного е, директор має певний процент, тому що це йде як заробіток.
Олена, вчитель початкових класів, говорить, теж відмовилась страхувати себе і своїх близьких. Така дивна послуга їй не потрібна. І одразу ж через кілька днів почались проблеми на роботі. Вона мала стати завідувачем молодших класів, але посаду довірили іншій.
Знайомились з цим, агітували, але я відмовилася. Я нічого не пов'язую ні з чим.
Проте поза камерою вчителі жаліються, знайти роботу педагогом у Чернігові майже неможливо. Доводиться погоджуватись на будь-які умови.
А ви попробуйте устроиться в школу учителем. Йому предлагають підписатися п'ять тисяч. Чоловік каже, у мене таких грошей нема. Все, його ж ніхто не не примушував. І він пішов, приходить інша особа, вона згодна підписатися, її беруть на роботу. Все. Що тут можна доказати?
Про те, що у школі квітне нав'язливе страхування, знають навіть батьки. У школі немає жодного, хто не знав би про ці страховки. На відміну від вчителів, батьків змусити неможливо. Можна лише вмовляти, і тому тут вже третій рік промивають мізки. У Тетяни в цій школі вчаться аж троє дітей. Застрахувати кожного вона не в змозі.
Говорили за страховые полисы. Ну, так как я являюсь многодетной мамой, мне просто нету возможности для того, чтобы купить этот страховой полис.
Від чого хоче захистити своїх підлеглих, йдемо за поясненнями до директора. Хочемо дізнатися, в чому ж причина такого страху за майбутнє.
Наталія Кімовна їде. Перезвонив начальник управління, да, сказав, що буде.
А, вона буде, так? Директор не заперечує, що пропонує всім подбати про безтурботне життя. Але страхуватися чи ні – справа абсолютно добровільна.
Я собі купила програму і людям розказувала, тому що я вважаю, що це дуже потрібно.
Тобто ви нікого не змушували, це ніяк не впливало на те?
Ні.
Хто ж наважується брати на себе відповідальність за майбутнє всього Чернігова? Що ж це за така загадкова страхова? Йду до представника компанії, називаюсь педагогом. Жінка-страхувальник радіє новому клієнту.
А педагогов тоже очень много у нас.
Виявляється, умови страхової ще дивніші, аніж ми могли собі уявити. Це страхування і разом з тим якийсь дивний депозит. Протягом двадцяти років виплачуєш сто тисяч, і як тільки віддаєш усю суму, тобі вертають шалені гроші – чверть мільйона гривень. Про таку старість годі й мріяти.
Ну, короче, люди заработали большие деньги. А каким образом они заработали? <laughs> Сейчас, сейчас я перейду.
Людині, яка радісно погодилась заплатити і вступити у лаву щасливчиків, пропонують навіть більше – стати розповсюджувачем цього неземного блага серед людей за додаткові гроші.
И вот пять тысяч гривен на, в год, там двадцать раз человек заплатил, сто тысяч себе насобирал. Теперь, что касается заработка. Значит, я начну вот как, э, как с сотрудниками с вами общаться. Мы продавцы идеи. Тут мы как бы доносим людям необходимость вот этой, этого продукта.
Нам пропонують одразу ж поїхати на семінар, там нас навчать правильно одурманювати клієнтів. Введення в курс справи нагадує сектантське зомбування.
Програма для того, чтобы человек был осознанным клиентом и чтобы мог передать вот это, что он живет уже в другом измерении.
Жінка багатозначно водить пальцем по папірчині. Якщо я буду продавати страховки, то зможу заробляти п'ятнадцять тисяч гривень на місяць. Моя наставниця стверджує, їм можна довіряти, за ними стоять солідні люди.
четыреста тридцать девять процентов надежды. Мы с ними как соучредители, с самими Габсбургами, понимаете, которые руководят финансовыми потоками в мире. Вот.
Окрилена такою світлою перспективою, йду до прокуратури. Про дивну страхову вони чули, вчителі вже зверталися до них зі скаргами. Перший етап перевірки нічого кримінального не виявив. Поліси всі підписують добровільно. Але прокурор пообіцяв, із ситуацією розбереться.
Зважаючи на актуальність піднятого питання, прокуратура міста вирішила провести додаткову перевірку. Сторона провела слідство.
Добре, поки у Чернігові шукають правди, я піду собі кілька тисяч зароблю. О, привіт, слухай, ти чула щось про Габсбургів? Давай я тебе з ними познайомлю.